Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Nataliya Mashika на каналі Файна кухня. Як смачно та корисно накормити свою родину і при цьому витрачати мінімум часу та мінімум зусиль. Сьогодні все розкажу та покажу. Починаємо! Мені знадобиться 700 грамів батату, який можна замінити на звичайну картоплю або гарбуз. Беріть те, що ви краще любите. Нарізаємо кубиками та викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Збризгуємо трошки олією, приправляємо сіллю та меленим чорним перцем, все додаємо до смаку. Перемішуємо і будемо запікати в заздалегідь нагрітій до 200 градусів духовці приблизно 20 хвилин. А тим часом одну цибулину дрібно наріжемо. Також подрібнюємо 3 зубки часнику. Беремо велику пательню і нагріваємо 1 столову ложку олії. Кладемо цибульку та смажимо на середньому вогні, час від часу помішуючи, поки вона не стане прозорою, десь приблизно 2-3 хвилинки. Далі додаємо часник і продовжуємо пасирувати ще 30 секунд. Далі додаємо 450 грамів фаршу, у мене телячий, можна брати будь-який, який ви любите. Розбиваємо на маленькі шматочки лопаткою і смажимо, поки фарш не змінить свій колір на коричневий. Далі додаємо чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, 2 чайні ложки паприки, пластівці чилі за бажанням, по пів чайної ложки коріандру та зіри та 1 чайну ложку куркуми. Все перемішуємо, тушкуємо приблизно 2-3 хвилини, щоб спеції віддали свої смаки. Тепер сюди додаємо 1,5 стакана томатів у власному соку, у мене нарізані маленькими шматочками. І щоб все було таким гарно соковитим, додаємо ще 120 мл води. Або дивіться, скільки потрібно, звичайно, залежить від того, який у вас фарш та які у вас томати. Тушкуємо приблизно 12 хвилин. Тим часом батат вже приготувався, приготувалося м'ясо, все змішуємо і страва майже готова. Залишилося додати трошки зелені. В моєму випадку сьогодні це дрібно нарізана петрушка. Щоб зекономити час, я все зразу розкладаю по контейнерам, даю охолонути і кладу в холодильник. І можна насолоджуватися і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і цілий тиждень. Економить купу часу, а задоволення і користі дуже багато. Друзі, зберігайте рецепт і готуйте з задоволенням. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!